Усім вітання! Мене звати Назарій Рибінський. Ми продовжуємо нашу рубрику з isight media про бізнес, IT та професійне зростання. Сьогодні ми говоримо про тему планування. Більшість людей задають собі запитання, як планувати фінанси. Я би хотів почати з такої першої ключової штуки, яку я часто бачу. Люди ведуть свій бюджет. Я більше тисячі людей запитав, навіщо ви це робите? І кожен мені відповів по-своєму. Хтось сказав, я це роблю, бо так правильно, я це роблю для того, щоб контролювати свої кошти, я це роблю для того, щоб мене хтось запитав, і я одразу відповів. Після того я задав наступне запитання. А що ви робите з цими даними? І задайте це питання собі. Дуже цікаве питання, адже уявіть собі, людина збирає дані, і якщо людина ці дані просто накопичує, але не аналізує, тоді виходить, що вона витратила свій час. І так, напевне, я перший з фінансистів, хто скаже, що не варто слідкувати за бюджетом, якщо ви тільки збираєте дані, а з ними нічого не робите. Ви просто втрачаєте час, і за цей час могли би робити більш корисні речі. Інша ситуація – це коли ви збираєте дані і починаєте з ними працювати. Починаєте дивитися, що окей, я витрачаю сюди стільки, а хочу я витрачати більше чи менше, а можу я витрачати більше чи менше, а як мені перестати витрачати таку кількість грошей, чи можу я не економити, а оптимізувати, тобто, наприклад, купити дешевше, допустимо, застосувати якісь певні методи оптимізації витрат тощо. Тобто це є певна робота з бюджетом. І я, звичайно, рекомендую дивитися з точки зору планування, тобто планування на рік. Якщо у вас уже на сьогоднішній день є та ситуація, коли ви маєте дані, я вас вітаю, ви молодці, і нам потрібно ці дані вивантажити в певну таблицю. Я би поділив цю таблицю на категорії, допустимо, житло і все, що стосується житла. Наприклад, оренда, якщо ви орендуєте, якщо власність, тоді це вам нічого не коштує. Далі це якісь певні там ремонти, допустимо, там купляєте якісь певні елементи, комунальні послуги, тобто є певні категорії, так? Кожна з цих категорій, вона щось у вас коштує. Щось у місяць, щось в рік. Ну, допустимо, там ремонт, ви, можливо, якийсь легкий робите, там немає конкретного дедлайну, так? Але оренду ви платите кожного місяця. Тому, відповідно, у нас є витрати короткі, це день, тиждень, місяць, і довгі, квартал, півроку, рік. І ось ми почали з житла, і ми можемо так подивитися з точки зору, які в нас є взагалі варіації. Тобто житло, транспорт, поїздки, харчування, продукти додому, заклади, це може бути здоров'я, це може бути професійне навчання, це може бути особистісне навчання, тобто хардскіли, софтскіли, це можуть бути підтримка, подарунки, батьки, друзі і так далі, і так далі.
Це можуть бути якісь певні пункти заощадження і так далі. Тобто зробіть собі ось таку певну вигрузку, змоделюйте, як ви можете, і подивіться з точки зору, як у вас зараз це відбувається, як у вас відбувається бюджет і скільки коштує ваш так званий lifestyle. Друга вправа – це подивіться, а як ви хочете жити. Тому що якщо ми говоримо з точки зору, куди я йду, як я хочу жити, тоді я маю мати, в принципі, прописано і розуміти, скільки в мене коштує та чи інша витрата. Так ось, різниця між тим, як я хочу, і тим, як я сьогодні, вона не часто дуже велика. Більшість людей собі ставлять хибні цілі, задаючи питання: ой, мені, напевне, треба десятки тисяч доларів для того, щоб мати дуже крутий lifestyle. Але прописавши ці категорії, ви зможете побачити різницю. І ця різниця – це буде таким вашим планом по збільшенню доходів. Я вважаю, що це найкраща методика, яку знаходив я. Непередбачувані витрати, вони можуть бути двох типів. Перший тип – це дійсно витрати, які ми не передбачали, але це не важливо, тому що головне мати бюджет, мати подушку, яка зробить наш стрес мінімальний в той чи інший момент, коли, не знаю, там чай розлиється на ноутбук, так, чи, допустимо, загубили телефон, чи ще якісь певні речі сталися. І, відповідно, ми розуміємо, що наш дискомфорт, наш рівень стресу, він буде мінімальний, тому що ми подбали про це раніше. Саме тому тема фінансової грамотності, вона цікава, вона більше не про економію і про те, як мати кошти, а вона також з емоційної точки зору і психологічної точки зору, це як піддаватися в рази меншому стресу або взагалі не стресувати, коли стаються обставини не так, як я хочу. Тому перша ситуація, якщо ви подбали про це і настали певні форс-мажорні обставини, так, які потрібно витратити, тоді рівень стресу у вас, звичайно, впаде. Але друга ситуація, часто форс-мажорними обставинами і неочікуваними витратами ми називаємо ті речі, які ми не плануємо. А так як у нас мало хто планує, тоді фактично кожна витрата, окрім житло, їжа, транспорт, вони є форс-мажорами. Це неправда, тому що кожна людина має виділяти і час, і кошти на навчання, і на інші певні потреби. Тобто це ніхто не скасовував. Я дуже хочу, щоб ми доходили до тієї ситуації, коли ми говоримо, що витрачати кошти – це якось не соромно. Тому що кожного разу, коли я запитую людей, які ведуть бюджет, всі кажуть: ой, я перестав вести, тому що в мене волоси дибом стали, наскільки мені дискомфортно дивитися, які цифри я витрачаю. Я не розумію, в чому тут проблема. Тобто я вважаю, що кожна людина, вона ж якраз і вибирає собі в житті певний профіль для того, щоб в цьому профілі як кар'єрний спеціаліст, допустимо, чи підприємець, тобто певну стратегію, як заробляти кошти для того, щоб покривати свої певні витрати і створювати те життя, яке хочеться. Так? З іншого боку, пам'ятаємо, гедоністи – це добре, але потрібно паралельно створювати капітал. Тому я вважаю ось цей симбіоз, коли ми маємо вартість нашого лайфстайлу, коли ми маємо бачення, як ми хочемо жити, куди ми рухаємося по категорії витрат, тому що десь витрати ростуть там на одну зірочку в якості, а десь кількісно. Так? І відповідно ось цей баланс якість-кількість, якщо ми будемо дійсно його коректно отримувати з моментом, як створювати капітал, от я вважаю, що це дуже хороший вектор і до фінансової свободи, і до дуже комфортного життя. Я побачив теж такий вічний спір. Є люди, яким класно вдається більше заробляти, і вони кажуть, для чого вести ці витрати, це трата часу, я краще більше зароблю. Інша крайність – це всіх грошей не заробиш, а хто витрачає в нуль, то в принципі ніколи багатим не стане. Тому дуже важливо скрупульозно підходити до витрат. З одного боку, тут питання, де правда? Я думаю, що дуже важливо все ж таки в гармонію дивитися на це з такої точки зору. Я вважаю, що перші люди, вони, якщо не слідкують витратами, все ж таки апетити в нас зростають. Є такий закон Паркінсона, це нічого спільного з хворобою Паркінсона, який говорить про те, що наші витрати, вони ростуть завжди значно вище, ніж наші доходи. Тобто, якщо я виріс в доході на 10%, у мене одразу є прагнення витратити 20, 25 і 30%, адже є внутрішньо впевненість, що доходи будуть такими, і я можу зараз собі дозволити більше, і навіть з майбутніх доходів я покрию свої витрати. Часто це якраз веде до пастки, тому люди, які заробляють мало, вони зазвичай заощадливі. Коли починають більше заробляти, вони зазвичай стараються більше витрачати, можливо, навіть відчувають, що ось нарешті потрібно там накупитись, потрібно не заощаджувати, а вже мати впевненість, так, заощадити ще встигнемо, тому це ось така ситуація. Друга ситуація – це економія. Економити можна максимально 100%, так, зі 100%, і виходить, що це така стратегія менш програшна. Якщо заробляти можна, ну, теж, в принципі, якось, я думаю, не обмежено, тобто більше, ніж 100%. Згадайте себе, коли у вас була, з якого доходу ви починали, який зараз. Тобто це більше, ніж 100%. Так само в витратах, ну, я думаю, що максимум можна зекономити 100%. Тому ця стратегія теж не до кінця коректна. В ідеалі, що важливо? В ідеалі все ж таки важливо робити фокус на збільшення доходу, але мати план по оптимізації витрат і план своїх певних витрат. Тоді я думаю, що і буде в рази менша кількість форс-мажорних обставин, тоді буде менша кількість стресу. Ми, коли виходимо за категорію бюджету, ми йдемо вже в категорію великих фінансових цілей, тоді, звичайно, без прагнення збільшення доходу нам не обійтись.
В принципі, які додатки чи які ресурси ми можемо використовувати? Я рекомендую два ресурси. Перший ресурс – це скинемо список додатків, де ви можете переглянути. Є безкоштовні версії для людей, які більш серйозно хочуть цим займатися. Ви можете подивитися на різні платні версії додатків, скачаєте на свій смак. Ідеального, звичайно, немає. Важливо, щоб ви все ж таки вибрали і слідували цьому. Так, це ключова ідея. Другий момент – це, звичайно, є набір певних матеріалів, тобто це Excel, авторська моя план lifestyle, де ви зможете подивитися план-план, план-факт, скласти і, відповідно, почати реалізовувати це в життя. Тут ключова ідея, що воно наштовхує нас на більші якісь потенціали, тобто куди ми прагнемо, і переоцінка певних речей, які раніше ми купляли, і це нам більше емоцій, наприклад, не приносить, або приносить в рази менше емоцій. Тому, відповідно, коли ми це прописуємо з точки зору, як є зараз, коли ми прописуємо, як ми хочемо, це, звичайно, ви собі задасте не одне цікаве запитання, і в цих питаннях будуть дуже класні сенси. Я бажаю вам успіхів в цій темі і класних результатів, обов'язково легких і довгострокових.